Нові менеджери часто бояться виглядати некомпетентними. Та саме це їх і доволі сильно губить. Я теж намагався бути всезнайком, да і зараз інколи грішу цим питанням, що хочу знати все. Та потім я зрозумів одне, що я фізично знати про все не можу. Тому я, коли до мене звертаються, я не можу щось знати, я кажу: окей, давайте візьмемо тайм-аут, я дізнаюсь про це, повернусь зі зворотнім зв'язком. Або ми разом з підлеглим сідаємось і розбираємо це питання. Тому перше, менеджер не енциклопедія, а координатор. Друге, визнати незнання дорівнює створити довіру. Третє, відповідь не твоя мета. Результат команди. Ось твоя мета. Тому не треба на все хапатися і за все долучатися, бляха-муха. Справж... Четверте. Справжні лідери не бояться сказати: я в чомусь не розбираюсь, я в чомусь некомпетентен. Нічого страшного в цьому немає. Тому наступного разу, коли ти е, не впевнений, скажи чесно: дивись, я, я це не знаю, я в цьому на даний час не розбираюсь, та перше, ми можемо розібратися вдвох, або я повернусь зі зворотнім зв'язком, коли це все дізнаюсь.